Що таке трикотажний слінг-шарф, як він виглядає, які в нього недоліки та переваги? До його переваг відносяться ті, що ми можемо в ньому носити дитину з малою вагою. Це може бути як передчасно народжена дитина або просто дитина з малою вагою. Він максимально м'який, він тягнеться як резиновий. У різні боки він тягнеться. І його недолік в тому, що він не витримує велику вагу. Тобто ми можемо в ньому носити дитину максимально 7-8 кг. І другий його недолік – в ньому дуже жарко носити літом, коли на вулиці жарко, то дуже в ньому спекотно, тому що він має таку структуру щільну, і ми дитину в ньому носимо в намотці, яка має три шари. Я зараз покажу, як він намотується, і ви побачите, що таке намотка в три шари саме для трикотажного шарфа. І ця намотка називається хрест під кишенею. Тут є серединка, і нам треба одразу намотати на себе шарф, а потім сюди вже розмістити дитину. Яка є особливість? Треба максимально щільно його на себе намотати. Це карман, ось він, ось карман. Ось ми маємо два таких хвости. Ці хвости треба розмістити от сюди і розправити, щоб вони не були перекручені. Розправити. У мене прям сукня виходить. Так, рівнесенько розправили ці хвости, рівнесенько розправили цей карман. Якщо треба, ще раз підтягнулися, щоб він максимально щільненько був на вас. І тепер ось ці два хвости треба тут перехрестити і зав'язати. На два вузли зав'язуємо. Зараз треба нам сюди розмістити дитину. Беремо дитину. Я її, наче як кладу на плече, ось тримаю під попою, тримаю під голівкою. Далі рукою проводжу скрізь цей хвіст і беру за ніжку. І вона як сповзає сюди.
Розправляємо ось цю частину. Вона має бути під колінкою, і ось так ми накриваємо дитину цим хвостом. Далі робимо те саме з цього боку. Рукою взяли дитину за ніжку і розправили. Розправили, вона має бути широко, от під ніжкою, і з цієї сторони обов'язково під ніжкою. Так, розмістили. І нам залишилося зафіксувати тим карманом, який у нас ось там залишився. Як його знайти, той карман? Де він там загубився? Ось він. Бачите? Ось він. Можемо отак зробити. Раз. І з цієї сторони. Раз. І розправляємо по дитині. Робимо ось таку намотку. Поправляємо М-позицію, щоб вона у нас була гарненька. І для того, щоб дитині не залазила тканина на обличчя, ми робимо ось такий відворот. Якщо дитина заснула, ми можемо зафіксувати голівку ось цим полотном, але тільки, тільки голівку, лице ми ніколи не закриваємо тканиною. Якщо у вас вийшли сильно довгі хвости, то ви можете їх позаду перехрестити, ось так зробити, і зав'язати ось тут під ніжками. Спереду. Як дістати дитину з шарфа? Опускаємо карман, тримаємо. Все готово.